Він поруч із вами. Це дванадцять ознак присутності в будинку вашого ангела-охоронця. Сьогодні дізнаємося, за якими ознаками можна зрозуміти, що поряд з вами у вашому будинку знаходиться ваш ангел-охоронець. Людина не бачить ангелів, але це не означає, що їх нема. Ангели є скрізь. Ангел-охоронець дається кожній людині при народженні. Їхня місія полягає в тому, щоб піклуватися про людину, спрямовувати її на правильний шлях, оберігати від бід і негараздів, захищати у повсякденному житті, давати підсказки в ті моменти, коли людина потрапляє у скрутні ситуації. Ангел-охоронець ні на хвилину не залишає людину ні вдень, ні вночі. Тому логічно припустити, що коли людина знаходиться вдома, під захистом власних стін, ангел-охоронець продовжує бути з нею поруч. Тож за якими ознаками, сигналами е, можна переконатися в присутності будинку вашого ангела-охоронця? Е, перше. Розкидане по дому пір'я. Найпоширеніша ознака присутності ангелів поряд з вами – це пташине пір'я. І якщо, перебуваючи за межами будинку, побачити пір'я, що лежить на землі або на асфальті, не так вже і рідкісне явище, то виявити їх у власній квартирі воістину дуже дивовижна подія. Якщо природа появи пір'я у вашому будинку не встановлена, то швидше за все це ваш ангел-хранитель відвідав ваше житло. Це чудовий знак того, що ваш ангел знаходиться поруч, спрямовуючи, оберігаючи та захищаючи у моменти відчаю, смутку чи тривоги. Ангел любить вас і незримо присутній на задньому плані, доглядає вас. Не забувайте дякувати своєму ангелу-хранителю за турботу. Друга ознака – знайдені монети. Ще однією ознакою присутності у будинку невидимого захисника є знахідка монет. Коли ви випадково знаходите у своєму будинку монети в місці, де вона ніяк не могла опинитися, або хтось дає вам монету, слід звернути на знахідку особливу увагу. Найчастіше знайдена монета говорить, як правило, про невиконані обіцянки людини. І таким чином ангел-хранитель нагадує своєму підопічному про якийсь борг.
Не будь-яка монета є підсказкою від вашого ангела. Монета-підсказка має бути специфічною. Вона повинна викликати у вас якісь хвилюючі почуття чи приємні спогади. Зверніть увагу на дату монети, на малюнок, номінал. Якщо цифри повторюються, це вважається ангельською нумералізацією. Так, наприклад, три двійки <clears throat> в даті випуску монети є підсказкою від ангела, що всі труднощі та складні завдання будуть вирішені легко і вчасно. І переживати вам нема причин. Також варто звернути увагу на те, про що ви думали чи про що просили перед тим, як вам на очі потрапила монетка. Знайдена монетка і є підсказкою від вашого ангела-хранителя. Якщо ви сумніваєтесь в правильності свого рішення або не знаєте, як вчинити, то знайдена в цей момент монета є посланням від ангела. Вам варто лише правильно розшифрувати підсказку і зробити так, як вам підскаже ваше серце. Гудзики. Ще одним посланням від ангела можуть стати підкинуті вам під ноги гудзики. Якщо ви побачили вдома гудзик, що валяється, значить, чекайте приємних звісток. Гудзик з великою кількістю дірочок несе вам позитивне послання від вашого ангела-хранителя. Якщо вам сумно чи ви чимось засмучені, то таким чином ваш ангел висловлює вам підтримку і натякає, що все буде добре. Хмари. <clears throat> Коли ви востаннє, <clears throat> коли ви востаннє дивилися на небо, а там приховано дуже багато знаків і підсказків від вищих сил. Не дарма ж, коли людина опиняється на роздоріжжі, вона піднімає руки вгору, спрямовуючи погляд на небо, і просить допомоги. А саме там вона може знайти підсказки. Хмари, схожі на різні фігури, нагадують людині, що зараз необхідно сфокусувати на головному і не розпорошуватись по дрібницям. Придивіться, яку форму набувають повітряні потоків. Це може бути якісь предмети, образи тварин, людей, символи тощо. Напевно, ви знайдете там і відповіді на запитання, що мучили вас, і це не збіг, а допомога вашого ангела-хранителя.
П'ята ознака – вітерець, що раптово налетів. Перебуваючи в приміщенні із зачиненими вікнами, ви раптом відчули легкий подих вітру. Раптом окотило холодним потом. По тілу пробігли мурашки, наче від протягу. Можливо, ваш ангел-хранитель чимось незадоволений і вказує на якісь ваші помилки. Не ігноруйте такі знаки. Ваш ангел дає вам зрозуміти, що ви не маєте рації, вам слід схаменутися і змінити свою поведінку. Якщо ж ви відчуваєте приємний і м'який подих, відчуваєте тепле повітря, це можна означати схвалення з боку вищих сил і підтримку від духовної істоти. Шоста ознака – подвійна веселка. Якщо веселка з'явилася на небі в той момент, коли ви подумки або вголос попросили про допомогу, або помолилися, то це означає, що ваше прохання чи молитва почуті, і ангел-хранитель вже поспішає до вас. А якщо вам пощастить стати свідком подвійної веселки, то ваш ангел-хранитель вже поряд з вами. Сьома ознака – дзвін у вухах. Якщо ви раптом почули дзвін у вухах, не лякайтесь. За старовинними переказами так дзвенять крила ангела-хранителя, коли він літає біля вас. Коли ви чуєте брязкіт у вухах, це може бути ознакою того, що ваш слух співналаштувався з божественними звуками ангелів і Всесвіту. Що вважається, що коли людина чує дзвін у вухах, то з нею говорить його ангел-хранитель. Тільки людина не чує слів, а чує дзвін. Такі послання людський розум ще не готовий почути, але настане час, і всі послання ангела будуть перекладені на доступ та доступні людству. Чим більше ви зростатиме духовно, тим більше ви будете співзвучні зі своїм ангелом. Восьма ознака – приємний аромат. Якщо в будинку раптом почує, починає пахнути солодощами, прянощами, випічкою, квітами, то швидше за все це запах вашого ангела-хранителя. Їм подобається, коли їх відчувають запахом. Якщо ви відчули солодкий запах, а джерела цього запаху немає поблизу, то зараз поруч з вами у вашому будинку є ваш ангел-хранитель. Скажіть про це вголос і подякуйте за турботу. Ангелу буде приємно.
Дев'ята ознака – спалахи світла та мерехтіння. Коли ви бачите спалах світла, сонячне проміння, мерехтіння або відблиски незрозумілого походження, то це ваш ангел-хранитель надсилає вам світлові сигнали. Цим способом ваш ангел насилає вам корисну енергетику. У цей момент необхідно заплющити очі і як ви наповнюєтесь, і уявити, як ви наповнюєтесь цілющою силою. Десята ознака – незвичайна поведінка немовлят та свійських тварин. Ще однією поширеною ознакою присутності у вашому будинку ангела-хранителя є незвичайна поведінка маленьких дітей та домашніх вихованців. Якщо дитина плаче, а потім раптово припиняє вередувати і починає дивитися в одну точку, показувати на стелю пальчиком, весело сміятися та гукати, це не просто так. Діти відчувають набагато більше дорослих. Те саме іноді відбувається і з домашніми тваринами. Вони можуть грати з кимось невидимим, дивитися в одну точку, подавати голос, скиглити чи радіти комусь невидимому. Вони бачать ангела-хранителя, просто сказати про це не можуть. <clears throat> Одинадцята ознака – ангельська музика. Це чудова ознака, що нагадує людині про присутність поряд з нею божественного помічника. Коли ви чуєте чудову музику, але не маєте уявлення про її джерело, це не галюцинації, а божественний знак. Не думайте, що музика звучатиме голосно, ніби її ввімкнули на програвачі або радіо. Її звучання буде ледве вловиме, але мелодія буде настільки прекрасна, що ви захочете напружити всі свої рецептори, щоб увібрати кожну ноту всім своїм тілом. Хто хоч раз чув, як співають ангели, назавжди запам'ятають і ніколи не забудуть цього божественного звучання. Недарма люди кажуть, коли чують гарне виконання пісні солістом чи хором, що вони співають, як ангели. І остання ознака – це віра. Але найголовніша ознака присутності поруч із вами ангела-хранителя – це людська віра. Віра в добро, у світло, у кохання. Віра в те, що ви не самотні, не лише на цьому світі, а й у інших світах.
Говоріть зі своїми ангелами, довіряйте їм, розповідайте, сповідайтеся, моліться та дякуйте. Не скаржтесь, а дякуйте за все, що є у вашому житті, за кожен день, за кожен шматок, за кожен ковток. Даруйте самі блага і отримайте його сторицею. Всім я бажаю гарного дня, бережи вас Боже!